Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три питання або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Медвідь. Вам так. Карта Медвідь говорить, що навіть якщо ви обрали саму високу мету, ви досягнете успіху. Вам лише потрібно проявити дипломатичність у спілкуванні, особливо з людиною, яка знадобиться для досягнення мети. Можете розраховувати на підтримку покровителя. А якщо такого немає, то звертайтеся за допомогою до ангела-охоронця. Вам допоможуть. Дійте. Другий варіант. Карта Хмари перевернута. Вам ні. Небажані події або, можливо, хворобливий стан будуть вам заважати. Також можете сьогодні відчувати неспокій, тривожність або неприємні передчуття. Тому краще проявити терпіння, адже які б не були над нами хмари, легкий вітерець їх розвіє. Трішки перечекайте. І третій варіант. Лист перевернутий. Ні. Можливо, повідомлення або офіційні листи, які надійдуть, змусять вас направити свої дії на вирішення інших питань. А можливо, ви дізнаєтеся чужу таємницю, і це буде вимагати від вас зберігати її. Швидше за все, будуть певні перепони у робочих моментах. Тож, нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Бажаю вам мирного і безхмарного неба.